Я вітаю вас, діви, на моєму каналі. Це таропрогноз на липень 2025 року. Є у мене таке таро гарне, ілюмінантне, золоте на торці. Дивіться, я вам його покажу. У нас в місяці, до речі, буде 4 ретроградні планети. Це у нас Меркурій, Уран, Юпітер, вибачаюсь, Меркурій, Уран, Нептун і Сатурн. Так ось, це такий місяць про сповільнення, про те, що занурюємося у те, що є, не починаємо щось кардинально нове. І також Уран змінює свій знак, у Близнюки заходить. Ось. Буде така зміна енергетики. Ну що ж, подивимось. Починаємо. Ось у нас таро. І починаємо. Перша карта для вас, діви, на липень. Туз пентаклів. Дивіться, це явно щось починається нове у вас, я думаю, в житті. От добре для початку якихось нових фінансових справ. Хоч і не для суто прям нових, а для, можливо, обдумуйте щось нове, фінанси. Але, ну, загалом це якась, можливо, ідея для відкриття чогось нового. Ну, тобто, дивіться, якась нова починається реально річ, якась нова тема. Ось, можливо, нова робота. П'ятірка мечів. Цікаво, цікаво, але така, знаєте, не щось прям так дуже легко, а і така двояка карта. Ось, можливо, буде якась конкуренція саме. Якщо буде якась починається нова робота, то там буде реально конкуренція, і не сказати, що це буде так легко і гладко, тобто якась така енергія, яка буде потребувати від вас затрати енергії вашої. От дивіться, наступна карта – це місяць. Я думаю, що буде така більше, можливо, у вас буде якась ситуація, яка буде неясна чи незрозуміла. По луні іще не зрозуміло все. От якщо у нас світло місяця і ми іще не можемо бачити все, і ще недостатньо явно щось. Можливо, ви щось починаєте і ще не пройшло достатньо часу, щоб отримати плоди ваших напрацювань. От по луні треба вести себе місяць обережно. Навіть якщо недостатньо світла, це ж означає, що і, наприклад, вороги наші можуть бути ті, хто з нами не погоджується, і це може бути ще не зовсім видно, не зовсім на поверхні. Тому така от, я ж кажу, навіть якщо щось починаємо, все іще воно не ясно, як буде. Це саме, значить, місяць буде для того, щоб явно пробудувати свої шляхи, як правильно Стратегії пробудувати, щоб не знайшлися якісь люди, які будуть не погоджуючись з вами. Дивимось далі. І колесо отут от уже фортуни. Ну, звісно, якщо, от дивіться, колесо фортуни, вона така карта, що вона дає удачу, вам буде вести, щастити, клас, але просто так цього не буде. От якщо ви нічого не робите, просто так вам нічого й не буде. А от якщо ви будете діяти, <clears throat> і тим більше, а якщо конкурувати з кимось, от удача буде, мені здається, на вашому боці. Головне правильно пробудовувати стратегії. Дивіться, яка сфера життя вам зараз найбільше, у вас на неї запрос іде. От, і про це і буде розклад. От саме це буде у вас, як сказати, ну, ви знайдете у цьому відповідь, саме ви знаєте, про що буде йти мова. Дивіться, далі двійка жезлів, ось така карта. Я думаю, ви стоїте перед вибором, як вчиняти щось нове. Можливо, от стосовно грошей або вашої роботи буде така, якби, нова сходинка. Ось. Можливо, у вас буде щось там, ви чогось досягнете і будете думати, а куди ж іти далі? От саме час для роздумів. Який шлях обрати, яку сферу. Далі король пентаклів. Ну, я думаю, так, стосовно грошей, може, якщо буде якась ситуація, то чоловік земної стихії вам дасть про себе знати, або допоможе, або ось, або з ним буде якась ситуація іти. От дивіться, тут буде якась, типу, бо він може вам давати, як би мовити, людина буде вам, ну, давати варіанти вибору, пропонувати щось. Ну, дивимось далі. Сімка мечів. Тут треба дуже бути, я бачу, обережним в місяці. Треба просто нікому тоді не розказувати, що ви хочете нове створювати. Тому що от якщо ви розкажете, будуть люди, які захочуть у вас цю ідею вкрасти. І тим більше із вами конкурувати, тому що, от дивіться, в місяці висока концентрація конкуренції буде. І якщо, ну, і тут буде порада, просто не розказуйте нікому якісь ваші нові плани. От.
Або от по грошам навіть людина, якась знайдеться людина, та, що краще буде, там скаже, що я краще вмію і щось робити, і забере вашу, наприклад, можливість у чомусь підзаробити або щось таке, або вашу ідею вкраде. І от дев'ятка пентаклів. Власне кажучи, те, що я й кажу, якщо ми будемо тихенько сидіти і робити цілеспрямовано на самоті, самотужки щось, от тут краще самому бути, то тоді у вас буде і гарний фінансовий результат, і от гарний в цілому результат у вас буде, я бачу, що ви одні, тут краще одному бути. Тому що і тим більше по карті місяць ви не бачите ні ворогів, які там хочуть ваші досягнення собі забрати, нічого ви такого не бачите. Ну, реально, на самоті дійте, і тоді от у вас буде реально, ви будете задоволені якоюсь, в чому ви там дієте. Результатом ви будете задоволені. О, сонце! Дивіться, яка класна карта. Хороший такий арканчик у нас старший. Те, що, про що ж я і кажу. От <laughs> одне за іншим іде. Дев'яточка пентаклів. Ух, яка гарна карта досягнення. Ви вже дуже багато досягли. Ви цим пишаєтесь, до речі. І сонце, от, наприклад, якщо ви щось досягли, ну і це радуйтесь цьому. Якщо у вас є гроші, поїдьте у відпустку з кимось. Класно буде. Понасолоджуйтесь сонечком, полежіть, <laughs> позасмагайте біля річечки. Ось дивіться, сонце говорить вам про те, що ви молодці. Головне, дійте тут, я ж кажу, на самоті. Ну, ви вичікуйте, тому що по місяцю ще не прийшов саме час на те, щоб діяти. Тобто ще не все навіть і відкрилось. Хоча навіть може бути таке, що у вас дуже буде щось таке класне, ну, якісь можливості ще будуть відкриватися. Просто по луні, по місяцю ще навіть ми не знаємо їх. Ось. А може більше до кінця місяця вже будуть якісь відкриватися можливості. Але це буде і хороше таке відчуття себе, хороше здоров'я, хороший такий ось вайб. І шістка кубків. Ох, яка хороша карта, дивіться. От це буде, якщо вам потрібно відновити енергію, ви її беріть у своїй родині, у сім'ї. Це можуть бути думки про те, як було раніше. Це от карта про минуле, от зацикленість на минулому.
Дивіться, можуть бути спогади про те, як було в дитинстві добре, згадувати наших родичів. Якщо вам хочеться домашнього улюбленця, ну то заведіть його. Ось, то це будете енергію брати у думках про те, чого ви вже досягли гарного в минулому. І дивіться на те, що було в минулому, щоб брати з цього як приклад. Сімка далі йде кубків, от не знаю, от вона нам іде про те, що буде вибір, буде не знатимете, як краще вчинити. Це як ілюзія вибору. Якщо вам буде дуже багато хтось щось пропонувати, ну то, боже, нічого взагалі можете не вибирати. Ну, от, просто тут головне, ну, вам може здаватися, що там дуже багато вибору, як його вибрати, що можете, ну, не бачити всієї глибини того. Трійка жезлів. Просто повертаєтеся у те, що було раніше, що я можу сказати. Якщо дуже багато вибору зараз постає, ну, можна нічого навіть не обирати, нічого не станеться, якщо ми відкладемо щось, тим більше по ретроградним планетам. Дивіться, була раніше двойка жезлів. Ви ще думали, який напрямок обрати. Була луна, місяць, ще щось неясне, але і колесо фортуни, але зрозуміло, що буде все добре. От дивіться, і якщо вам щось нове буде хтось пропонувати, ну краще нічого не брати, просто не відштовхуйтеся. Була у нас шістка кубків, на минуле сфокусуйтеся, в чому ви вже досягали, наприклад, якихось звершень. Якщо ви думаєте якусь роботу брати, подумайте, що ви вже досягали і в чому ви спеціаліст. Сфокусуйтесь на цьому. І отут от ви будете вже знати. От раніше була двойка жезлів, ви ще не знали, а тут більше, ви вже готові до звершень. От. Така енергійна така карта. У вас буде щось нове відбуватися. Ви будете, ну, я ж кажу, головне не вестись на щось нове, а дивимось, що вже є, що ви вже вмієте, сфокусуйтесь туди. Нове не час. І двойка кубків. Дивіться, може бути якась або нова любовна історія, або та, що вже є. Буде гарний період навіть в кінці місяця, і взагалі така вайб, що з кимось проводити час буде добре. Ось, побачення якісь, або, ну, типу, вам з цією людиною буде дуже добре, і це може бути, от, вона вам може дарувати подарунки людина, або там залицятися до вас. Просто це в парі вам буде вже добре. Але це не те, що там про роботу або що, це просто якась людинка, яка поруч з вами, і вам з нею буде добре, вона вас буде підтримувати.
І це такий приємний бонус. І четвірка пентаклів. Дивіться, ви сидите на тому, що у вас є. От стосовно, якщо навіть фінансів, це карта про те, що там без якихось ризиків фінансово не інвестуємо, не беремо кредити. Взагалі, знаєте, сидимо на тому, що у нас є. От як я казала, минуле, от вся відгадка у минулому. Або щось вас бентежить, от занурюємось, що було раніше, аналізуємо. І у цьому якраз і буде відповідь, тому що у новому ще не час коперсатися і обирати, що ж мені обрати, ні. Значить, ще щось старе не завершене. І от четвірка пентаклів вам це підтверджує, навіть якщо фінансово, то це не про те, що там дуже високий ріст фінансів або втрата, це просто така стабільна карта. І навіть у стосунках з кимось це просто стабільність. І от це добре в місяці, просто, як я казала, що планети такі ретроградні, вони ж від нас і вимагають, щоб ми зупинились та переоцінили, що в нас вже було, проаналізували. А король мечів, дивіться, можливо, буде людинка, от як я вже казала, що якась буде за вами упадати, залицятися, якщо в любовному плані, то це повітряна така стихія, близнюки, терези або водолій. Ось, можливо, з нею вам буде комфортно в місяці спілкуватися, або вона вам може допомагати з чимось. Що я можу сказати? І ще я можу, ось хотіла б взяти таке таро Едгар Аллан По, підсумувати місяць, можливо, вона також нам дасть щось побачити. Ось, на завершення місяця подивимось. Ось. Витягаємо п'ятірка кубків. Якщо будете унило себе відчувати, ну, це неправильно. Я думаю, що щось буде таке, що ви подумаєте, що ви в щось упускаєте. От була у нас семірка кубків про вибір. Вам може хтось щось пропонувати, а ви не знаєте, як вчинити, і такі зупиняєтесь, стопоритесь і думаєте, що ну що ж я втрачаю щось. Так ні, і з приводу цього сумувати. Але ж на карті іще є і повні кубки в порівнянні з тим, що багато і вже опрокинулось, наприклад. Тобто якісь від вас можливості можуть іти, от щось можете втрачати, але і при цьому така у цієї карти ризик, що ми можемо фокусуватися на негативі, на тому, що втрачено.
От. Головне дивитись на позитивне, те, що є, навіть якщо один кубок залишився не перевернутим, от він набагато більше, ніж ті всі, що вже пішли можливості. Король Пентаклів. Людина земної стихії також може бути присутня, вона може вам тут допомагати, бо з нею якісь заключаються справи. От подивимось далі ще. А він у нас, до речі, вже був, це король Пентаклів. І ну от, коли карти повторюються, це акцент на цю карту. І, можливо, просто, ну, знову ж таки, людина буде якась з вами поруч, на яку можна буде покластися. От. Подивимось іще. О, валет жезлів. І я можу сказати, що події все ж будуть пришвидшуватися вже після цих ретроградних планет. Ось. Щось буде швидко, щось, або якась новина буде до вас по лицару приходити. Ну, дивіться. І вже в кінці місяця, я думаю, що у вас буде ставати більше енергії на звершення, на всі такі справи. Ось. Тому що головне не піддаватися на свої якісь там, на негатив, не піддаватися негативу, саме основне. Ось, тим більше будуть поруч люди, якщо вам захотілося трошки посумувати, будуть поруч люди, які будуть вас підтримувати. Але я ж кажу, головне не ведіться на якусь командну роботу, вона так не дуже, от головне на самоті, так от самотужки. І якщо з кимось, то це більше просто про людей, які ваші люди, ну, по серцю, ваші люди, просто відпочивати з кимось добре, проводити час. А якщо кар'єрно і по роботі, то краще тут самому не розказувати, просто не розказувати про те, що буде. Ви зараз підготовуєте якусь сферу діяльності, що вам цікаво, ви готуєтеся в цьому місяці, а вже починаєте щось нове в наступному. Але саме потенціал у вас дуже великий, і він скоро розкриється. Тож бажаю вам гарного легкого липня, діви. Дякую вам дуже за перегляд та до нових відео на моєму каналі.